Подивіться на цього енергійного, усміхненого чоловіка. Чи можна було б сказати, що він відзначає 60-річний ювілей? А якщо скажемо, що це говориться не про вік. Олександр Андрійович Рижик, тракторист відділення «Березанський елеватор», відзначає 60-річний ювілей своєї трудової діяльності. Саме так, 60 років робочого стажу. І 10 квітня колектив Баришівської зернової компанії щиро проводжав свого колегу на заслужений відпочинок.
Важкі часи були становлення, але з 1963 року почати свою трудову діяльність і, ну, буквально ось в липні місяці було б 60 років трудового стажу. Дай Бог всім нам такого здоров'я, наснаги і поваги від всіх. Ніхто не скаже на сьогоднішній день поганого слова, правильно? Субота, неділя.
Ні одного зальота, ні в чому не було в діда.
Чи субота, чи неділя, завжди, завжди вперед, да?
Позвонив, все вперед. Тільки так. Ще молодіж там щось, хтось, а я там не виходить, а дід, хорошо я буду. В любий час. Коли перезвонив, він вже тут.
Я ж роботу не покидаю, буду приходити в гості і для консультацій, сміється новоспечений пенсіонер. І у його наполегливості, говорять колеги, немає жодного сумніву.
Мене, як то кажуть, ніхто не обіжав, я нікого не обіжав. О, мені, як то каже Сергій Миколаївич сказав, буває, що треба на ніч вийти.
Людина праці.
Ну, я ніколи не відказувався.
Від усього колективу Баришівської зернової компанії приємний подарунок – сучасний плазмовий телевізор з інтерактивною приставкою. І на додачу щира подяка за пройдений трудовий шлях і побажання багато мирних років життя у здоров'ї. І завжди будемо раді бачити вас, Олександре Андрійовичу.